Всім привіт! Мене звати Ігор, я тренер-реабілітолог в оздоровчому комплексі «Три стихії». Мій досвід в реабілітації більше 12 років. Основними напрямками, за якими я працюю, є реабілітація після травм і захворювань опорно-рухового апарату, а також оздоровчий фітнес. У своїй роботі я використовую багато різноманітних технік та методик, такі як м'які мануальні техніки, кінезотейпування, міофасціальний реліз, інструментальна мобілізація м'яких тканин. Під час тренувань ми працюємо над мобільністю і статикою тіла, покращуємо гнучкість, координацію та силові здібності. Чекаю вас на заняття, де ви отримаєте індивідуальний та комплексний підхід до вирішення поставлених завдань.